Слава Ісусу Христу! Сьогодні можна почути такі речі, що люди говорять: я військовий, мої руки в крові, як на це дивиться Бог, як мене Бог може простити, якщо ж Господь сказав не вбий. Але питання в тому, що варто нам вивчати слово істини, вивчати Біблію, щоб нам розуміти, про що говорив Бог, яких ворогів ми маємо прощати, яких ворогів ми маємо любити і так далі. Для цього потрібне вивчення Біблії в апостольській церкві. Тому що в міру спілкування з людьми, являючись служителем церкви, я зустрічаюсь з такими речами, що люди наголошують, як ти можеш взагалі проповідувати і носити при цьому форму, тримати в руках зброю. Але якщо ми подивимось від початку, Господь дав Мойсею заповіді. І коли Мойсей повернувся до народу, він побачив, що люди вдарилися в ідолопоклонство. А він розбив ці скрижалі з заповідями, взяв до рук зброю і сказав іншим це робити. І почав знищувати нечестивців, людей, які зневажили Боже Слово. І загинуло близько трьох тисяч людей. І ми можемо також розуміти те, що разом із заповідями Бог дав закон і дав розуміння, що робити з тим, хто порушує ці заповіді. І там чітко розписано в Старому Заповіті, чітко розписано, що робити з вбивцями, гвалтівниками, мародерами, прелюбодіями, мужеложцями, скотоложцями і так далі. Якщо ми перейдемо до Нового Заповіту, то де, покажіть мені, в Новому Заповіті Ісус говорить, що давайте зелену всім вбивцям, гвалтівникам, мародерам, педофілам, які приходять в чужу країну і коять беззаконня. Де Ісус Христос це сказав? Ісус Христос сказав, дану заповідь не вбий, хто вб'є, підлягає суду. Хто має коїти цей суд? Уявіть собі на хвилинку, якби ми, звичайні люди, взяли і коли прийшли ці загарбники, гвалтівники, педофіли, сатаністи в нашу країну, а ми просто сиділи тихенько, як терпіли, сиділи і молилися за них по, по домах, як миші. Що було б тоді? Це б зло повирізало усіх незгодних і адекватних людей, а всі інші пішли б а, далі воювати і вже не захищаючи інтереси власної країни і власної родини, а захищаючи інтереси сатани. Тому треба мати розум Христов. І в Новому Заповіті навіть безліч таких прикладів. Коли до Ісуса Христа прийшов сотник військовий за допомогою, Ісус Христос йому не сказав: чуєш, іди зніми форму Покайся, там, відмовся від свого там звання і так далі, а потім прийди, я тобі допоможу. Ісус Христос цього не сказав. Ісус Христос також наголошував <clears throat> ученикам своїм, в кого немає меча, продай одежі свої, купи меч. Для чого це було? Тому що поки Ісус Христос був з ними, Він їх захищав. І е, далі, надалі, вони мали самі за себе постояти. Далі, коли Ісуса Христоса в Гефсимані брали, прийшли брати е, стражники, він що їм казав? Чому ви прийшли е, на мене з мечами, там, з кольями, як на злочинця? Тобто до злочинців застосовували зброю. Ісус про це чітко говорить. Далі. Е, Поясніть, від, дайте відповідь е, умніки, які говорять, що захищатися не потрібно і захищати свою родину не потрібно. Дайте відповідь на таке питання. Навіщо в Петра в Гефсиманії при собі був меч, яким він до, доволі таки добряче володів, тому що рубанути одним махом відсікти людині вухо, а не відрубати йому голову там, чи, чи ще щось. Це треба володіти неймовірними навиками, бойовими навиками володіння зброєю. Навіщо він е, мав при собі меч? І не тільки він. Навіщо апостоли в присутності Ісуса мали меч? Для захисту, відповідно. Хтось скаже, так і Ісус же сказав Петрові, е, вложи меч в ножни. Так, він йому це сказав, тому що е, Петро використав меч, використав зброю проти чинної влади. Саме тому Ісус на цьому і наголосив. І таких прикладів достатня кількість. І сказано, що немає більше той любові, як хто душу свою положить за друзів своїх. І на сьогоднішній день ми можемо бачити безліч таких людей, які покладають своє життя для спасіння інших людей. Це і є прояв любові. Тому майте розум Христов, вивчайте істину в апостольській біблійній церкві, щоб не бути обманутим сатаною, який використовує безліч мертвих релігій, щоб обманювати людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.